Сьогодні ми поговоримо про відеогру, і я сподіваюся, такий формат вам також сподобається. І поговоримо ми не просто про якусь там відеогру, а про цілий Кіберпанк 2077. І я хочу розповісти про свій досвід та враження від цієї гри саме в геймплейному плані, та спробую переконати вас в тому, що гра особлива своїми механіками, та вам в ній буде дуже цікаво проводити час. Мені пощастило пограти в цей витвір тільки минулого місяця, і я був дуже приємно вражений. Знаєте, я не сильний поціновувач жанрів майбутнього нашого світу чи теперішнього нашого світу. Найбільше я не люблю чомусь теперішнє, тому що мені воно здається найбільш нудним. Ще з дитинства я чомусь любив середньовічні тематики. Болото різне, ще дурніші люди, ніж зараз, гобліни там всякі, ельфи, коротше, це моя естетика. Ну або щось далеке від нашого світу, як космічні подорожі чи динозаври. Але зараз мені все більше подобаються і такі жанри, як кіберпанк. До того ж, розробники кіберпанку це CD Projekt Red, тож навіть якби вони зробили гру в жанрі телепузиків, я би її пройшов. Відьмак Дикий Гін – це моя улюблена відеогра, тому я дуже очікував, що нам і тут передадуть те саме відчуття живого та глибокого, цікавого та по-прекрасному, не вибачаючого та жахливого світу. Живого світу. І їм вдалося. Тут чітко проглядається саме почерк CD Projekt Red, тільки вони вміють робити такі світи. Події кіберпанку розгортаються в місті Night City, і хоч може здатися, що місто можна перекласти як нічне місто, все ж воно так називається в честь засновника, в якого було таке прізвище. Але все ж в цьому щось є, бо коли настає ніч, це місто ніби оживає. Дивитися на нього збоку просто неймовірне задоволення, майже де б ти не зупинився, ти побачиш мистецтво. Графіка в цій грі неймовірна. Гама, кольори, графічні вибори доповнюють дуже сильно цю всю картину. Звичайно, що це все є фундаментом, але те, що робить цей світ особливим, це його стильність. Він от, знаєте, стильний. Ти їдеш по місту і ти відчуваєш, що це справді місто. Тебе немає цього, знаєте, типового відчуття, що ти знаходишся на ігровій локації, що це все зроблено під тебе. Особливо це все доповнюється, якщо грати тільки від першого лиця. Так, водити стає не так зручно, як від третього, і щоб оглянути місто все-таки повністю, я вам раджу кататися саме від третього лиця. Але якщо ви хочете саме поринути в ігровий світ, то це найкращий вибір грати від першого лиця. Через деякий час ви і не згадаєте про те, що гра вам чимось нагадує, що ви в грі. Переключення до третього лиця кожен раз, коли ви сідаєте в авто, справді дуже це все ламає та псує.
В місті тут багато різних районів з різними особливостями та стилями будівель. Тут доволі високий трафік та багато людей на вулицях, і люди в більшості абсолютно не повторюються в одному кадрі, що дуже круто виглядає, тому що це якраз додає цієї реальності цього міста. Мені буквально цікаво бігати і роздивлятися тут людей та їхній одяг чи імпланти. Якщо ви думаєте, що я в усіх просто іграх такий уважний і мені такі штучки всі цікаві, то якраз ні. Тобто світ кіберпанку в цьому особливий, він мене собою сам зацікавлює. Я дуже рідко бачу таку увагу до деталей, і я не бачив ігрового міста такого красивого, масивного, живого та насиченого, як Night City. Ця гра і цей світ чудово передає відчуття життя саме в мегаполісі. Кіберпанк – це перша гра, де я відчув наслідки своїх дій не тільки в чітких виборах в діалогах чи в основній сюжетній лінії, а й на всьому світі в цілому. І це все проявлялося як в маленьких деталях та маленьких місіях, так і в великих деталях та основному сюжеті. Коли ти прокачуєш те чи інше, в тебе з'являються нові варіації відповідей, або ж, наприклад, ти по-різному можеш проходити різні місії. Це доволі логічна річ, і це точно не було тільки в кіберпанку. Але якщо ти активно вивчав карту та набирався досвіду, з цим всім ти також і набирався вуличного креда або ж вуличної слави. Що це за штука така? Це річ, яка чітко впливає на вашу гру. Ти не тільки таким чином відкривав собі кращі імпланти чи різні речі додаткові, а й просто персонажі в світі починають тебе впізнавати. Коли в мене став високий рівень цієї слави, майже в кожному діалозі мені так чи інакше підкреслювалося, що мої клієнти знають, на що я здатен. А ворогів стало все легше залякувати, не враховуючи просто те, що чим більше в тебе слава, тим більше в тебе і замовлень. Бо тут абсолютно більшість завдань ти отримуєш по телефону, ти не знайдеш абсолютно більшість завдань ніде на карті. Тобі просто в один момент можуть подзвонити з невідомого номера, або ж тебе може звести з клієнтом знайома чи знайомий. Варіацій дуже багато, однак це дивовижно класно працює. Це єдина гра, де я зустрів настільки круту механіку взаємодії зі світом. В розробників точно був план нас в нього як можна комфортніше та приємніше занурити. Тому що тут, по суті, немає катсцен, ти завжди знаходишся в грі, ти ніколи не втрачаєш повне керування над своєю UV, ти завжди частина будь-якого діалогу, але в той самий час історія виглядає кінематографічно та гарно. Ти завжди за всім спостерігаєш від першого лиця, і це супер правильно працює. Так добре себе відчувати в подіях та світі, як тут, мене не змушувала ніяка інша гра. Тому я й кажу, що дуже варто його зберігати, коли ви водите авто. Вид від першого лиця маю на увазі.
Ну і також давайте пробіжимося по найцікавішим якимось механікам, якщо ви не грали взагалі в цю гру і вам цікаво, і мені цікаво ними поділитися. Ви тут граєте за найманця, який виконує різні завдання. Від викрадення авто до порятунку людей, чи, наприклад, вибрати чи знищити вам штучний інтелект місцевого таксі, таким чином звільнивши його в якомусь сенсі дітей, чи перезапустити систему та знищити взагалі всіх, навіть особистість та пам'ять самого інтелекту, але при цьому врятувавши йому життя. І це всього лише додаткове завдання. Цей геймплей та ідея мені дуже сподобалася, воно працює якраз так, як має працювати. Ти справді відчуваєш, що це зайнятість Ві, що це її робота. Так само, до речі, як ти завжди відчував, що Геральт – це відьмак. Є три види імплантів, які кардинально вирішують ваш стиль гри та те, на чому ви спеціалізуєтеся. Також є три вибори початку гри, тобто ваша передісторія. Вибираючи її, ви відкриваєте різні діалоги і різні підходи, тобто в якихось аспектах гри ви будете набагато більше розбиратися як персонаж в чомусь, а в якихось аспектах менше розбиратися. Тут немає по суті кращого, ви просто вибираєте те, що вам цікавіше, і те, що вам ближче. А ось імпланти – це вже річ доволі цікава. Перший – це чіп нетранера. Нетранери – це в якомусь сенсі хакери майбутнього, які в реальному часі можуть ламати не тільки системи та прибори, а й людей. Тому що в цьому світі дуже важко знайти людину без імплантів, особливо якщо це ваші вороги. Ви можете викликати в противника замикання, оглушити, осліпити його, викликати перегрів або ж взагалі вимкнути. І це тільки приклади, бо варіантів там ще дуже багато. Другий імплант – це Сандевістан. Він працює таким чином, що на деякий час може перетворити вас на такого собі, скажімо, флеша. Ви натискаєте на кнопку та на 16 секунд час для всіх навколо вас сповільнюється до 25% від звичайного. В такому стані навіть кулі до вас не долітатимуть одразу, що дає вам шанс від них увертатися. Це дуже цікаво виглядає, це корисна механіка та гратися з нею просто банально весело. Ви також можете покращувати кожен імплант різними додатками, щоб, наприклад, перезарядка Сандевістана займала менше часу. Третій імплант – це Берсерк, і він, напевно, найнудніший з усіх, але все ж він логічний і роботу свою виконує класно, і він буде вам все одно корисним. Він просто посилює ваше тіло та шкоду, яку ви наносите ворогам. Дуже добре саме працює він з вогнепальною зброєю, що дає вам варіації якраз. Тому що Сандевістан якраз не дає вам можливість використовувати вогнепальну зброю ефективно.
Принаймні майже жодну, тобто хіба що потрібна дуже скорострільна. Бо так як це механізм, він не може прискорюватися разом з вашим тілом. Тож виходить, що Сандевістан це для гравців, які люблять рукопашний бій та швидкість. Берсерк для поціновувачів динамічних перестрілок, а чіп Нетранера, якщо ви полюбляєте безконтактний бій, бо насправді саме чіп Нетранера це супер імба, яка має найбільше пропрацьованості в грі і яка буде рятувати вашу дупу як в інтенсивному бою, так і в стелсовій місії. На цих трьох імплантах ця вся історія з імплантами взагалі не завершується, тому що також ви можете, наприклад, ставати невидимим, можете встановити собі покращені ноги чи зброю, яка вмонтована в руки, можете посилити різні органи, збільшивши таким чином свою живучість та витривалість або швидкість та реакцію. Варіантів дуже багато, і ви ніколи не зможете бути найкращим в усьому, тому що гра вас обмежує в 50 рівнях, і тому вам варто добре думати, що ви хочете саме покращувати в собі. А різні імпланти, особливо високої якості, вимагають від вас не тільки бути прославленим, а й мати високий рівень в якійсь сфері навичок. І я вважаю, що це доволі збалансовано і це якраз те, що треба. Світ кіберпанку повний занять та цікавих діалогів. Він спілкується з тобою тільки в реальному часі, та ти справді відчуваєш себе частиною цього світу. Розумієш, чому твої друзі чи романтичні партнери або партнерки, яких ти зустрічаєш протягом гри, не можуть покинути це місто. Воно жахливе своїм хаосом та несправедливістю, але тебе все одно кожного разу тягне проїхатися по ще одній вулиці та пройти ще одне замовлення. Або ж проходити основну історію, яку я вважаю шедевральною, та про яку ми з вами ще поговоримо в наступних відео. Дякую меценаткам та меценатам за підтримку цього каналу фінансову, я дуже це ціную та дуже вам дякую. Цих людей ви можете зараз бачити на екрані. Також, будь ласка, не забувайте підтримувати регулярно Збройні Сили України. Немає нічого зараз важливішого за нашу перемогу. Я завжди залишаю посилання на довірені фонди, або ж ви можете донатити волонтерам, яких ви підтримуєте і яким довіряєте. А я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо ви додивилися до цього моменту, то я вам дуже дякую. Я бажаю вам чудового, прекрасного, менш спекотного дня, ніж зараз у мене принаймні. І дякую вам, я вже подякував знову. Коротше, дякую ще раз вам за перегляд. І ще раз дякую. Бувайте! Зустрінемося в наступних відео.